Як прив'язати Інстаграм до Фейсбук правильно? Інструкція 2024 року. В попередніх відео я розповідав, що до мене часто звертаються люди в Дірект Instagram і пишуть про те, що у них є проблеми, не запускається реклама, щось не працює. І дуже часто, найчастіше допомагає те, що ми прив'язуємо Інстаграм правильно до Фейсбук. На зв'язку Іван Шевцов. Сьогоднішнє відео буде корисне всім тим, хто планує запускатись через кнопку, всім тим, у кого є помилки з Інстаграм, і всім тим, хто хоче прив'язати Інстаграм до нового Фейсбук. Та перед тим, як ми почнемо, вам треба відв'язати старий Facebook від Instagram, повністю відключити Instagram від Facebook. Як це зробити, я розповідаю в попередньому відео. Посилання залишаю в описі. В самому кінці я розповім про найпопулярніші проблеми, які зв'язані з прив'язкою. А тепер давайте до практичної частини. Для прив'язки Instagram до Facebook нам потрібен буде Facebook. Я надіюсь, він у вас є. Нам потрібно перевірити, чи немає в цьому Facebook проблем, щоб ми відразу не прив'язували Instagram до проблемного Фейсбука. Ми заходимо в Facebook, переходимо в Ads Manager, натискаємо на основне меню і переходимо в центр підтримки компаній. В центрі підтримки компаній ми дивимось, чи немає ніяких порушень на вашому особистому рекламному кабінеті, на вашому Facebook, на бізнес-сторінці, якщо така є у вашому Facebook. Якщо тут все окей, добре, ми можемо працювати з цим Facebook. Наступний етап – нам потрібна бізнес-сторінка для того, щоб прив'язати її до Instagram. Для цього ми заходимо в Facebook, переходимо на сторінки, натискаємо «Створити бізнес-сторінку». Ну і далі стандартно ми проходимо по всіх оцих етапах, встановлюємо аватар, додаємо обложку, пишемо опис, доходимо до кінця. Це ще не все, нам далі цю сторінку потрібно буде ще дозаповнити. Тепер нам необхідно перевірити, чи є взагалі в цьому Фейсбуці бізнес-менеджери. Для цього ми знову заходимо в Facebook, в Ads Manager, переходимо в основне меню, натискаємо налаштування кампанії. І тут два варіанти. Перше, якщо у вас відкривається ось таке вікно, значить у вас є бізнес-менеджер. Якщо у вас відкривається ось таке вікно, значить в вашому Фейсбуці немає бізнес-менеджерів. І відповідно, прив'язати Instagram до Facebook у нас є два шляхи, в залежності від того, чи є в нас бізнес-менеджер, чи його немає. І перше, що ми будемо розглядати, це те, коли є бізнес-менеджер. Ми заходимо в наш бізнес-менеджер і дивимося, чи все гаразд. Заходимо особливо в рекламні кабінети. Якщо там немає рекламних кабінетів, окей, заходимо на сторінки, немає сторінок, класно. Інстаграм-аккаунти, якщо ніде нічого немає, супер, у вас чистий, прекрасний бізнес-менеджер. Ну, якщо десь щось є, головне перевірити, щоб воно не було заблоковане. Знову ж таки, перевіряємо в центрі підтримки для бізнесу. Тепер заходимо на вкладочку «Сторінки», і тут вам потрібно буде додати вашу бізнес-сторінку, яку ви створювали на попередньому кроці. Натискаємо «Додати», вписуємо сюди назву вашої бізнес-сторінки, обираємо «Додати», вона автоматично додається в ваш бізнес-менеджер. Класно, сторінку ми додали. Тепер нам потрібно зробити енну маніпуляцію з сторінкою. Для цього ми заходимо в Facebook, тиснемо на аватар, перемикаємось на нашу бізнес-сторінку. На нашу бізнес-сторінку ми заходимо в професійну панель, переходимо в підключені облікові записи, Тут буде у вас Instagram, натискаємо "Підключити аккаунт Instagram". Тут увага, ваш аккаунт обов'язково має бути переведений в особистий профіль. Якщо у вас все окей, ви просто натискаєте "Підв'язати", вводите логін та пароль, вас просить підтвердити, що це ваш аккаунт, ви підтверджуєте, тобто це я, натискаєте "Далі". І все, ваш аккаунт має підв'язатись. Якщо виникла помилка, не переживайте, про неї далі теж поговоримо. Повертаємось в наш бізнес-менеджер, на вкладочку Instagram аккаунти, дивимось, тут має з'явитись ваш Instagram, який ви прив'язали до бізнес-сторінки. І буде така плашка висіть, буде писати, що треба ввійти. Натискаємо "Увійти", заходимо, логін та пароль, підтверджуєте, що це ви, все, входите в ваш Instagram, все класно. Якщо на якомусь із етапів у вас виникла помилка, не переживайте, зараз ще розглянемо. Тепер ми маємо перевірити нашу прив'язку. Для цього заходимо на свою бізнес-сторінку, переходимо ось тут в меню в Meta Business Suite, вам відкривається Meta Business Suite. І якщо у вас класно все прив'язалось, у вас не буде ніяких помилок. Якщо щось не так, у вас буде ось така плашка, на якій буде писати, що є помилка. Треба почати, пройти етап, ще раз прив'язати Instagram повторно до Facebook. Має прив'язатись все дуже легко, якщо ви все зробили вірно. І все. Тепер ваш Instagram повністю зв'язаний з бізнес-менеджером, з бізнес-сторінкою і переведений в бізнес-профіль. Наступним етапом нам потрібно підключити рекламний кабінет до нашого Instagram для того, щоб ви могли запускати рекламу чи то через кнопку, чи то з Ads Manager. Ну, хоча з Ads Manager ви вже можете запускати. Для цього ми беремо телефон, заходимо в Instagram, в налаштування, і перше, що ми робимо, заходимо в центр аккаунтів. В центрі аккаунтів проскролюємо в самий низ, там має писати профілі. Натискаєте на це меню, заходите, додати профіль, додати профіль Facebook. Тепер вам потрібно ввійти в Facebook, в якому ви тільки що робили всі попередні маніпуляції. Для цього вводимо логін, пароль, заходимо в Facebook, теж безпроблемно зазвичай заходить. Дуже рідко зустрічаються якісь питання. Тепер ваш Facebook в центрі аккаунтів. Тепер повертаємось назад в меню Instagram, заходимо в інструменти для бізнесу та засоби контролю, оплата реклами, вибираємо, і тут з'являється пункт "Прив'язати новий рекламний кабінет з Facebook". Натискаємо на нього. Ще раз входимо в Facebook, якщо це необхідно, і вам буде писати, що до вашого Facebook приєднано ваш особистий рекламний кабінет. Супер! Це значить, що ваш Instagram тепер повністю прив'язаний до Facebook, до вашого Instagram підключений особистий рекламний кабінет, і ви можете з кнопки запускати рекламу. Але це ще не кінець, тому що в нас є ще інший шлях. Коли в нас немає бізнес-менеджера, що робити? Коли немає бізнес-менеджера, то ви пропускаєте перший пункт, де вам потрібно було бізнес-сторінку додати в бізнес-менеджер. Ви відразу заходите на бізнес-сторінку, професійну панель, переходите до прив'язаних профілів і прив'язуєте Instagram.
І тут у вас два варіанти: або все прив'яжеться ідеально, зазвичай так буває, або буває, що пише: ви досягли ліміту компаній. Про це я розповім в кінці, що з цим зробити. Після того, як ви прив'язали Instagram до бізнес-сторінки, знову заходите в бізнес-менеджер, входите там в Instagram, потім в Business Suite, все перевіряєте, і у вас все має бути класно. Ну, знову ж таки, не забувайте про маніпуляцію з тим, щоб додати Facebook в центр аккаунтів і прив'язати особистий рекламний кабінет. Тепер важливі опції. Чому ми прив'язуємо саме особистий рекламний кабінет до Instagram, а не рекламний кабінет з бізнес-менеджера? Дуже часто ті, хто до мене звертається за консультаціями, в них в бізнес-менеджері немає рекламного кабінету. І ми його не створюємо, тому що це небезпечно. Тому що дуже часто при створенні рекламного кабінета в бізнес-менеджері прилітає бан всього бізнес-менеджера. І тоді Instagram, який ви тільки що прив'язали до бізнес-сторінки, тепер в заблокованому бізнес-менеджері. А це проблема, бо ви не зможете його прив'язати до іншого бізнес-менеджера. Та є ще одна проблема. Тепер з особистим рекламним кабінетом. Ми то його додали, все окей, з нього можна рекламуватись, все добре. Але коли ви будете прив'язувати карту, якщо це карта українського банку, prepay, risk payment чи ще якесь блокування з платіжкою, яке ви не зможете вирішити. І для того, щоб вас не заблокували при прив'язці карти до рекламного кабінета, є спосіб, який зараз ідеально працює. Якщо ви додивились до цього моменту, то перше, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо цього не зробили. А друге, пам'ятайте, що війна триває і потрібно донатити на ЗСУ. Задонатьте хоча б 10 гривень сьогодні. Тепер давайте поговоримо про найчастіші помилки, які виникають при прив'язці Instagram до Facebook. Перша найчастіша помилка – це при прив'язці саме Instagram до бізнес-сторінки. Вискакує таке вікно, пише, що ви досягли максимальної кількості компаній, ваш Instagram не можна прив'язати. Що це значить? Це значить, що ваш Instagram прив'язаний до бізнес-сторінки, але з певними обмеженнями, тобто не всі функції будуть працювати. Як це виправити? Переходимо на той момент цього відео, де я розповідаю, як прив'язати Instagram, коли у вас є бізнес-менеджер. І коли ви в бізнес-менеджер ввійдете в ваш Instagram, а потім в Business Suite перевірите прив'язку, то все буде окей, ця проблема зникне. Instagram повністю прив'яжеться до Facebook правильно. Тепер друга помилка. Що робити, якщо ваш Instagram уже знаходиться в заблокованому бізнес-менеджері, і його неможливо прив'язати до бізнес-сторінки, бо пише, що аккаунт порушує правила? Є рішення, як це обійти. І саме про це рішення я розповім в наступному відео. Отож я рекомендую підписатись на канал, щоб його не пропустити. Я дякую, що ви додивились до кінця. Якщо виникають питання, пишіть їх в коментарях, я з задоволенням відповім. А також підписуйтесь на мої інші соцмережі. На зв'язку з вами був @ivanshevtsov. До зустрічі в новому відео. Ось така проблема виникає в частини моїх підписників. Треба попрацювати з самим Інстаграм. Цей Інстаграм можна вибрати для реклами. Реклама буде працювати. Воно показувалось від імені Інстаграм.